Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми розкриваємо найтемніші сторінки реальних злочинів, що змінюють життя сімей і громад. Сьогодні ми перенесемося в Пеністон, Південний Йоркшир, 22 жовтня 2014 року. На тиху вулицю Тенісон Клоуз. 12-річний Джек і його 9-річний брат Пол Тросел отримують повідомлення. Їх запрошують пограти з новим залізничним набором за 600 фунтів. Але коли вони приїжджають до будинку, невинна гра обертається кошмаром. Хтось зачиняє люк, розливає бензин по будинку, запалюючи 14 осередків вогню. Полум'я пожирає будинок, а Джек і Пол залишаються замкненими в пастці, задихаючись від диму. Що штовхнуло винуватця трагедії на цей акт помсти? Чи міг хтось зупинити цю жахливу трагедію? В цьому епізоді ми досліджуємо життя Джека і Пола, 16 років насильства, провали сімейного суду, деталі розслідування і невтомну боротьбу їхньої матері Клер Тросел за реформи, щоб захистити інших дітей. Це історія любові, обману, втрати і боротьби за справедливість. Приготуйтеся, адже вона залишить вас в роздумах про ціну безвідповідальності. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Пеністон – невелике містечко в південному Йоркширі. У 2014 році було типовим англійським передмістям, розташованим серед зелених пагорбів. Вулиця Тенісон Клоуз, де розгорнулася трагедія, була тихою, з двоповерховими будинками з червоної цегли, акуратними газонами і дитячими велосипедами, акуратно припаркованими біля гаражів. За даними Yorkshire Post, Пеністон вважався безпечним місцем для сімей з низьким рівнем злочинності, але обмежені ресурси місцевих соціальних служб ускладнювали виявлення домашнього насильства. Будинок Даррена Сайкса на Тенісон Клоуз номер 12 був скромним, з білими стінами, сірим килимом у вітальні і маленьким садом, де колись Джек і Пол грали в футбол. Сусіди, як повідомляло видання The Guardian, рідко чули крики, адже Даррен умів приховувати свою агресію за зачиненими дверима. Проте 22 жовтня запах диму і тріску полум'я розбудив сусідів, які викликали екстрену службу порятунку.
За словами сусіда Джона Кларка, будинок палав як смолоскип, а зсередини лунали крики. Родина Сайкс була невід'ємною частиною громади. Діти відвідували місцеву початкову школу Пеністон Грамер. Там Джек і Пол були улюбленцями вчителів. Місцевий парк з гойдалками і футбольним полем був місцем, де Клер часто гуляла з синами, а Барнслі Концерт Бенд, де грав Джек, регулярно виступав на міських святах. Але за фасадом спокою ховалися проблеми. Соціальні служби Барнслі мали перевантаження, обробляючи понад 200 справ про сімейне насильство щороку. Це дуже ускладнювало моніторинг таких сімей, як Сайкси. Головою родини Сайкс був батько, 44-річний Даррен Сайкс. Він був продавцем килимів в магазині Алет Карпет в Шеффілді. Його дружина Клер Тросел, якій було 38, працювала адміністратором в школі Пеністон Грамер. А двоє синів, Джек 12 років і Пол 9 років, були улюбленцями родини. Клер, уроженка Пеністона, була теплою турботливою жінкою з добрими очима і м'якою посмішкою. Вона любила читати синам книги Девіда Вільямса, готувати панкейки з полуничним джемом і гуляти з ними в парку Хардерсфілд Роуд. Там Пол обожнював гойдатися на гойдалках. Даррен був високим чоловіком з коротким темним волоссям і мав репутацію чарівного серед клієнтів, але вдома ставав агресивним та маніпулятивним. Колеги описували його як надійного працівника, але сусіди помічали його замкнутість і різкі зміни настрою. Клер познайомилася з Дарреном в 1995 році в пабі The White Hart в Пеністоні. Їй тоді було 20, а йому 25. Він залицявся до неї, надсилаючи щодня червону троянду протягом 2 тижнів, поки вона не погодилася на побачення. Я думала, це романтика, але це була одержимість, згадувала Клер в інтерв'ю BBC Yorkshire. Вони одружилися в 1996 році в церкві святого Йоанна в Пеністоні, і перші роки шлюбу були щасливими. Клер працювала в школі, Даррен продавав килими, і вони мріяли про велику родину. Але після народження Джека в 2002 році Даррен став ревнивим. Він звинувачував Клер в тому, що вона приділяє йому менше уваги. Народження Пола у 2005 році посилило його агресію. Він бачив синів як конкурентів, а не як дітей. Джек Тросел, якому на момент трагедії було 12 років, був зіркою школи Пеністон Грамер. Він грав на трубі в Барнслі Концерт Бенд, виступаючи на місцевих фестивалях, і мріяв стати пілотом. Його вчителька музики Джо Хіггінс згадувала: Джек міг розчулити всіх своєю грою, він був душею компанії. Джек любив книги Девіда Вільямса, особливо «Хлопчик у сукні», і часто малював літаки в зошитах.
Його добрі очі і мила посмішка робили його улюбленцем однокласників. Він був захисником. Коли Даррен ображав Клер, Джек ставав між ними, кажучи: «Не чіпай мою маму». Полу було 9. Він був енергійним та веселим. Хлопчик обожнював бігати на шкільному стадіоні. Його однокласники називали вітром за його швидкість. Директор школи Ендрю Плат згадував: Пол міг розсмішити весь клас одним жартом. Пол любив гратися на пляжі літом Сент-Енс, стрибаючи в воду в одязі, і мріяв стати футболістом. Хлопчики були нерозлучними. Вони будували моделі літаків у саду, грали у FIFA на PlayStation і ділилися секретами перед сном. Клер згадувала в одному з інтерв'ю: «Вони були моїм світлом. Джек захищав Пола, а Пол сміявся над жартами Джека». Клер була відданою матір'ю, яка намагалася захистити синів від Даррена. Вона стояла між ним і хлопчиками, коли він кричав, і забирала їх до парку, щоб хоч якось відволікти від сварок. Даррен, однак, бачив синів як свою власність. Він змушував Пола доїдати розмокшу кашу, кричачи, щоб той не плакав, і називав їх маминими синочками. За словами Клер, це руйнувало їхню самооцінку. Протягом 16 років шлюбу Даррен був фізично і емоційно жорстоким. Він бив Клер, ображав її за вагу після пологів, змушував схуднути на 38 кілограмів, контролюючи її дієту. Він купував мені одяг і казав, який лак для нігтів наносити. Даррен принижував її перед синами. Одного разу він змусив її стати на ваги і глузував: «Ніхто тебе не захоче». Клер кілька разів навіть втікала до своєї матері Памели в Терлстон. Вона забрала тоді Джека і Пола, але Даррен вибачався, обіцяв змінитися. Страх, що чоловік забере синів, змушував її повертатися. Я чекала, поки вони виростуть і зможуть сказати «ні». Критичний момент настав в квітні 2014 року. Даррен кричав на Джека на сходах будинку, погрожуючи вдарити його за непослух. Клер заступилася, і Даррен штовхнув її так, що вона впала зі сходів, отримавши синці на спині і ногах. Джек і Пол налякані кинулися до неї, благаючи: «Мамо, тікаймо!» Клер зібрала всі свої сили, посадила синів в свій синій Форд Фокус і поїхала до матері Памели в Терлстон. Цей інцидент став кінцем шлюбу. Клер подала на розлучення 10 квітня 2014 року. Так розпочалася боротьба за опіку. Після розлучення Клер із Джеком і Полом оселилися в будинку матері Памели в Терлстоні за 5 кілометрів від Пеністона. Будинок бабусі Памели, двоповерховий котедж із садом, став для хлопчиків безпечним притулком. Літо 2014 року, з травня по серпень, було найщасливішим в їхньому житті. Без батька Даррена вони могли бути дітьми. Гралися на пляжі літом Сен-Енс, де Пол стрибав у воду в джинсах, сміючись без страху критики. Джек грав на трубі в парку, а Клер пекла їхні улюблені панкейки з полуницею. Як згадувала Клер, вони нарешті відчули свободу. Хлопчики ходили до школи, де їх любили за жвавість і доброту, і брали участь в місцевих заходах, як от ярмарок в Пеністоні. Але Даррен не відпускав. Він переслідував Клер, надсилав погрозливі повідомлення типу «Ти пошкодуєш, що забрала моїх синів». В серпні 2014 року він з'явився в будинку Памели, коли Клер була на роботі, і силоміць забрав Джека на контактну зустріч, тягнучи його за комір до машини. Джек повернувся додому наляканим, синцем на руці і сказав Клер: «Я не хочу більше його бачити. Ніколи». Цей інцидент змусив Клер звернутися до сімейного суду в Шеффілді, благаючи захисту для синів. Сімейний суд у Шеффілді став для Клер травматичним досвідом. Зала суду з сірими стінами і дерев'яними лавками була тісною. Клер змушували сидіти за 2 метри від Даррена. Під час слухань у липні 2014 року він ображав її, називав товстою невдахою, поки суддя не втрутився. Клер повідомила суду, що Даррен бив її та її синів, змушував їх їсти до блювоти і погрожував позбавити життя. Пол під час інтерв'ю у червні 2014 року розповів працівникам соціальної служби: «Тато б'є нас з Джеком, він змушує їсти, поки погано не стане, я боюся». Джек додав, що не хоче бачити батька, бо той завжди кричить. Звіт соціальної служби, підготовлений до вересня 2014 року, виявив тривожну поведінку Даррена. Під час зустрічі 15 липня в офісі соціальної служби в Шеффілді він заблокував двері, не дозволяючи Сарі Томпсон вийти, кричачи: «Ви не відберете моїх дітей». Працівник соціальної служби зазначила в звіті: «Мені потрібна охорона для подальших зустрічей з містером Сайксом». Клер була шокована. Якщо соціальний працівник боїться його, як можуть мої діти впоратись з ним? Попри це, суддя Елісон Девіс 20 серпня 2014 року призначила Даррену 5 годин безнаглядових зустрічей з Джеком і Полом щосуботи, поки готувався повний звіт соціальної служби. Остаточне слухання було заплановано на 5 листопада 2014 року. Клер згадувала, як хлопчики плакали перед зустрічами, чіпляючись за її ноги в шкільному коридорі. Вони бризкали її парфумами «Шанель номер 5», свої светри, щоб взяти маму з собою. Клер, стримуючи сльози, вмовляла їх бути сильними, але кожна зустріч з Дарреном залишала їх наляканими. Пол одного разу сказав: «Тато сказав, що ми зрадники, бо любимо тебе».
Клер звернулася знову до соціальної служби з проханням скасувати зустрічі. Жінка благала скасувати зустрічі, але її ігнорували, посилаючись на права батька. 20 жовтня 2014 року Даррен Сайкс придбав 5 каністр бензину по 5 літрів кожна на заправці Теско на Хай-стріт в Барнслі, що зафіксували камери відеоспостереження о 14:23. Того ж дня він витратив 600 фунтів на залізничний набір, який купив в магазині Model Zone в Шеффілді, як показав чек, знайдений в будинку. О 16:00 він надіслав Джеку і Полу повідомлення. Новий поїзд чекає на двох машиністів. Приїжджайте. Хлопчики, які рідко бачили від батька ласку, зраділи, сподіваючись на нормальний день. Клер, повернувшись з роботи о 16:30, виявила, що Джек і Пол поїхали до Даррена без телефонів. Її охопила паніка. Остаточне слухання щодо опіки мало відбутися за 2 тижні, і Даррен знав, що хлопчики хочуть припинити зустрічі. Моє серце стиснулось, я знала, що щось не так, згадувала вона в інтерв'ю BBC Yorkshire. 22 жовтня о 17:00 Джек і Пол прибули до будинку Даррена на Тенісон Клоуз. Вони були одягнені в шкільну форму, сірі штани, білі сорочки і блакитні светри. Даррен повів їх на горище, де на дерев'яному столі стояв залізничний набір із зеленим паровозом, червоними вагонами і цукерками Харібо. Горище, тісне приміщення з похилим дахом і дерев'яною підлогою пахло пилом і старим деревом. Поки хлопчики гралися, Даррен спустився вниз і розлив 25 літрів бензину по будинку. У вітальні на сірий килим, у спальні на ліжко, на сходах із дубовими перилами. Він заблокував вхідні двері двома стільцями з кухні, патіо велосипедним замком, а вікно старим матрацем, складеним біля стіни. О 18:00 Даррен надіслав повідомлення 6 людям, включаючи Клер і свою сестру Ему Сайкс. «Сьогодні я був в спокої. Ви всі пошкодуєте». Потім він запалив всі 14 осередків вогню за допомогою запальнички Зіпо, знайдені в його кишені. Даррен повернувся на горище, зачинивши люк, важку дерев'яну кришку, закріплену засувкою. Полум'я швидко охопило будинок. Дим наповнював горище через вентиляційні щілини. Джек і Пол почали кашляти, кричати і стукати в люк, але він не піддавався. Температура в будинку була пекельною. Стіни почорніли, а пластикові іграшки внизу розплавились, виділяючи токсичний дим. Сусідка Сара Вільямс викликала 999, британську службу порятунку, о 18:30. Жінка сказала поліції: «Я бачила дим з вікон і чула дитячі крики. Це було жахливо».
Даррен, за даними слідства, залишався з синами на горищі, ймовірно покінчивши життя самогубством від отруєння чадним газом. Пожежна бригада Барнслі прибула о 18:32, але двері були заблоковані стільцями і матрацами, а патіо замком. Пожежники виламали головний вхід за допомогою сокири і увірвалися в будинок, де видимість була нульова через густий дим. Пожежник Девід Сміт знайшов Джека і Пола на горищі, без свідомості, серед розплавлених іграшок і обгорілих стін. Джек, якого винесли першим, прошепотів: «Це зробив тато. Він зробив це навмисно». Пол був у критичному стані, його обличчя посіріло від отруєння чадним газом. Даррена знайшли мертвим біля люка, з обгорілим тілом і залишками запальнички в руці. Клер, яку поліція привезла до лікарні Барнслі о 19:00, встигла обійняти Пола, коли медики робили йому серцево-легеневу реанімацію. Його блакитні очі стали сірими. Я тримала його, але поліція сказала, що він доказ, і змусила мене відступити, згадувала вона в інтерв'ю The Mirror. Пол помер о 19:45 від удушення димом і отруєння чадним газом, як підтвердила аутопсія. Джек із опіками третього ступеня на 56% тіла, обличчя, груди, руки і ноги був перевезений до Королівського дитячого шпиталю в Манчестері. Клер провела 5 днів біля його ліжка, читаючи його улюблену книгу «Хлопчика в сукні» і тримаючи його за руку. Але Джек заразився сепсисом. І 27 жовтня о 14:20 він помер від зупинки серця під час операції. Я молилася, щоб він вижив, але я втратила обох, сказала Клер в інтерв'ю The Guardian. Розслідування, очолюване детективом-сержантом Стюартом Холлом поліції Південного Йоркширу, почалося 23 жовтня 2014 року. Слідчі підтвердили, що Даррен Сайкс навмисно підпалив будинок, використавши 25 літрів бензину, куплених на заправці Теско. Аналіз виявив 14 осередків вогню, у вітальні 6, у спальні 4, на сходах 2 і 2 в коридорі. Люк на горищі був зачинений засувкою, що унеможливлювала втечу. Камери відеоспостереження Теско зафіксували Даррена о 14:23 20 жовтня з 5 каністрами, а чек із Model Zone підтвердив покупку залізничного набору. У будинку знайшли залишки розплавленого пластику від поїзда, цукерки Харібо і запальничку Зіппо в кишені Даррена. А повідомлення Даррена, надіслане о 18:00 шести контактам, стало ключовим доказом його наміру.
Слідчі виявили, що він написав до банку Lloyds 15 жовтня, відмовившись від іпотеки на будинок, і скасував страховку 1 жовтня, залишивши Клер без фінансової підтримки. Аутопсія, проведена 24 жовтня в шпиталі Барнслі, встановила, що Пол помер від удушення димом і отруєння чадним газом, Джек від сепсису через опіки, а Даррен від отруєння чадним газом. Судмедексперт доктор Алан Білінгс зазначив, це був спланований акт. Даррен мав намір позбавити життя себе і синів. Суд у Шеффілді, що відбувався 10-12 березня 2015 року, під головуванням Кріса Доріса детально розглянув справу. Слухання проходило в залі Шеффілдського магістратського суду, де зібралися родичі, журналістки і працівники громади. Клер Тросел дала свідчення, описавши 16 років насильства і свої спроби захистити синів. Вона розповіла, як попереджала соціальну службу і суд про погрози Даррена, але її ігнорували. «Я благала не залишати їх з ним. Вони боялися», – сказала вона, тримаючи фотографію Джека і Пола. Сара Томпсон, працівниця соціальної служби, визнала, що звіт містив тривожні деталі про поведінку Даррена, але рекомендації обмежилися додатковим наглядом. Пожежник Девід Сміт свідчив про слова Джека «Тато зробив це навмисно», що стало ключовим доказом в умисності. Сусідка Сара Вільямс розповіла, як чула крики о 18:30, а сусід Джон Кларк бачив Даррена з каністрами 20 жовтня, але не запідозрив лиха. Поліція представила відео з камер із Теско і повідомлення Даррена, які вказували на його план. 12 березня 2015 року був винесений вердикт. Джек і Пол були незаконно позбавлені життя Дарреном Сайксом, який покінчив життя самогубством. Суд розкритикував соціальну службу за недостатню оцінку ризиків і суд першої інстанції, який надав Даррену безнаглядові зустрічі. Система підвела цих дітей. Їх голоси не були почуті, заявив суддя. Проте жоден працівник соціальної служби чи суддя не поніс відповідальності, і це викликало обурення Клер і громади. Клер, виступаючи після слухання, сказала: «Суд визнав, що моїх синів позбавили життя, але ніхто не відповів за те, що дозволив цьому статися. Джек і Пол могли жити». Вона подала скаргу до соціальної служби, вимагаючи перегляду їхніх процедур, але отримала лише формальну відповідь про внутрішнє розслідування. Суддя Елісон Девіс відмовилася коментувати справу, посилаючись на конфіденційність.
Після пожежі Клер втратила не лише синів, але й дім, адже Даррен скасував страховку 1 жовтня 2014 року, а іпотеку переписав на Клер, залишивши її з боргом у 120 тисяч фунтів. Громада Пеністона зібрала 15 тисяч фунтів через краудфандінг, щоб відновити будинок, який Клер продала в 2015 році, не бажаючи жити на місці трагедії. Понад 500 людей відвідали похорон Джека і Пола 5 листопада 2014 року в церкві святого Йоанна в Пеністоні. Люди залишали різнокольорові стрічки, плюшевих ведмедів і записки. «Спочивайте з миром, наші янголи». Директор школи Пола Ендрю Плат сказала, їхня радість освітлювала всіх. У 2015 році Клер приєдналася до Women's Aid, запустивши кампанію Child First для реформування сімейних судів. Петиція, запущена в червні 2015 року, зібрала 20 тисяч підписів за 2 місяці і 100 тисяч до 2016 року, досягнувши 120 тисяч до 2024 року. Вона вимагала пріоритету безпеки дітей над правами батьків, обов'язкового навчання суддів щодо домашнього насильства, врахування голосу дітей у звітах соціальних служб. Клер виступила в парламенті в липні 2016 року, заявивши, Джек і Пол мали право сказати «ні». Суди захищають насильників, а не дітей. Її зусилля сприяли ухваленню закону про домашнє насильство у 2021 році, який запровадив заборони на контакти для насильницьких батьків і захист жертв після розлучення. Клер отримала орден MBE у 2022 році за свою роботу, але продовжила кампанію. У відео Women's Aid від 22 жовтня 2024 року вона сказала: 43 дитини загинули від рук насильників у 2014 році. Це можна було зупинити. Вона вимагає, щоб судді проходили щорічне навчання з розпізнання маніпуляцій і постсепараційного насильства, коли аб'юзери посилюють контроль після розлучення. На 10-ту річницю трагедії, 22 жовтня 2024 року, Клер організувала вігілію і концерт в Пеністонському громадському центрі. Барнслі Concert Band, де грав Джек, виконав його улюблену мелодію «Somewhere Over the Rainbow», а хор Клер Barnsley Singers заспівав «You Will Never Walk Alone». Любов і музика – це те, що тримало Джека і Пола. Я продовжую за них, сказала Клер.
Вона заснувала фонд імені Джека і Пола, зібравши 25 тисяч фунтів до 2025 року для підтримки жертв домашнього насильства. Клер живе в Терлстоні, в будинку з фотографіями своїх синів і їхніми малюнками на стінах. Вона щодня відвідує їхні могили на цвинтарі святого Йоанна, залишаючи блакитні і рожеві квіти. «Я не живу, я існую, щоб їхні голоси почули. Якщо я врятую хоча б одну дитину, їхня смерть не буде марною», сказала вона в інтерв'ю BBC Yorkshire. Справа Джека і Пола викрила кричущі недоліки сімейних судів і соціальних служб. Звіт соціальної служби зафіксував насильство Даррена, але не призвів до скасування зустрічі. Суддя Елісон Девіс проігнорувала скарги Клер, а соціальна служба не провела додаткових перевірок після інциденту з блокуванням дверей. За даними Women's Aid, із 2014 до 2024 року 43 дитини в Британії загинули від рук батьків-насильників, попри відомі факти насильства. Клер закликає до реформи, обов'язкове навчання суддів і працівників соціальних служб, заборона безнаглядових контактів з насильниками, створення незалежного органу для розслідування судових рішень. Станом на липень 2024 року Клер продовжує кампанію Child First, плануючи новий законопроект у 2026 році. Петиція досягла 120 тисяч підписів, а фонд імені Джека і Пола допомагає жертвам насильства. Громада Пеністона щороку проводить вігілії, залишаючи різнокольорові стрічки. Джек і Пол залишаються в серцях, а їхня історія нагадує про ціну системних провалів. Друзі, як ви думаєте, що штовхнуло Даррена Сайкса на цей жахливий акт помсти? Чи могли суди чи соціальні служби зупинити трагедію? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.